Привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні поговоримо про новини, все, що сталося, про плітки, про серіали, які нас чекають, які серіали потрапили в якісь скандали та інші новини, тому беріть щось смачненьке і будемо починати. Хан Шен відмовився від нового історичного проекту, сказав, що якби зйомки дуже довго відкладаються, і він буде шукати інші можливості і зараз в пошуках інших цікавих проєктів. Ну, скоріше все, він заплатив якусь, напевно, суму грошей, тому що спочатку він погодився, потім відмовився. Але зйомки цього серіалу реально затримуються, дуже довго затримуються, тому я його розумію, йому треба працювати, він хоче працювати, і не всі такі актори, які там знімаються в одному серіалі на рік, і їм нормально. Ільхана знімається в великій кількості проєктів, і йому чекати таке собі. На платформі Netflix у нас вийшов новий серіал, який має назву «Від кого ми втікаємо, мама». Принцеса без корони у нас робить паузу на десятій серії, а потім, якщо вірити інформації від журналістів, серіал відновить свою роботу вже влітку, тобто якби перший сезон та другий сезон. Сподіваюсь, вони так зроблять, тому що рейтинги не дуже, хоча серіал цікавий. Особняку або Злодій в законі, або Зимородок, як вам більше подобається, так і називається цей серіал. У нього рейтинги падають і падають, хоча Щербет у нас наступного тижня вже не буде показуватись, тому що має штраф, але все-таки, ну, ну, нічого не змінюється. двадцять п'ять серій, у нас ніякого прогресу. Ну, нарешті дізнались справжні думки Пелін, ну і то так було зрозуміло, що вона просто так його не віддасть. Тобто теж вона казала, що від... не трогайте мене, я нічого не хочу, то було зрозуміло, щось там не так. Тепер ми знаємо, що вона не віддасть ніколи Феріта, хоча хто в неї питати, то буде. Також оцей новий чоловік, який може бути чоловіком Суни. Нащо? Сейран та Феріт великі егоїсти, просто всі серії вони великі егоїсти, тому що навіть такий момент був, що Суна каже, що не також якісь проблеми, а Сейран каже, які там можуть бути в тебе проблеми. Ну реально, тільки в неї можуть бути проблеми. Також у нас те, що всі тримають піст, а мама Пелін та сама Пелін його не тримають, якби така як маленька така штучка. Так, люди можуть не тримати піст, але в серіалах це показують не так просто, тобто якась там думка все ж таки є. І також ті моменти, коли ми бачимо, що у Сейран позаду крила, вона стала прямо навпроти крил в кінці серії, а також в неї на комірці у нас пташка, пташка зимородок, я не знаю, як вона правильно буде <laughs> українською, але цю пташку ми також там маємо. І цікавість до серіалу пропадає, цікавість до Афри у нас зростає максимально сильно, їй вже прописують новий роман. За інформацією журналістів, вона зустрічається у нас з Чагатай Улусою, вони колись знімалися разом в одному проєкті, дружать, а тепер у них якби починаються стосунки. Але маємо дві версії. Перша версія, що в неї з ним стосунки, а друга версія – це людей, які шукають на кожній фотографії у Афри Мерта.
Тому що якщо актори знімаються разом, у них гарно виходить, вони сто відсотків зустрічаються. Тому на кожній фотографії фан, фан-аккаунти шукають у нас Мерта, там його піджачок, його сумочку, що ще. Ну, коротше, постійно шукають Мерта. Я думаю, що це буде досить довго, і вони будуть знаходити свої варіанти, хоча вони знімаються разом і сто відсотків багато часу проводять разом. А Деніс написав, що сценарій сто років чудес, то його робота, але він відправляв велику кількість компаній, йому сказали ні, а тепер випустили такий серіал, але там порізали той сюжет і зробили його малобюджетним. Ну, коротше, він вважає, що якщо там щось з нього було схоже з цим сюжетом, то сто відсотків його сюжет взяли. Правда чи ні, ми не знаємо, але у Жана є така манера трішечки вигадувати, у нього це не вперше. Ханде змінився гонорар за рік реклами. Раніше це було вісім мільйонів турецьких лір, зараз десять. Ну, як ми розуміємо, долар скаче, курси скачуть, взагалі економіка в всіх країнах просто полетіла куди подалі. Тому то якби не сильна велика різниця, якщо подивитися на курс долара, то особливо нічого не змінилося. У нас всі журналісти почали писати, що Ханде та Хакан розійшлися. Всі почали радіти, звичайно, цій новині, ніхто особливо не сумував, але все-таки сьогодні Ханде додає фотографію, де вони ловлять рибку. Тобто спочатку додає Ханде, там риба, гарний вид, там Стамбул і тому інше. А Хакан цей час додає таку ж саму сторіс, де він ловить рибку. Тому варіант, що вони розійшлися, відпадає. Скоріш за все, вони все-таки разом, але наскільки ці відносини довготривалі та справжні, покаже тільки час. Це були всі новини на даний момент. Я була безмежно рада провести цей час з вами. Чекаю вас на онлайнах в Інстаграмі, на маленьких новинах в Тіктоці і до наступних зустрічей.